В мене служить брат двоюрідний один та другий, і ну, це мій обов'язок стояти разом з ними та захищати Україну. У мене багато ось друзів, хто також служить, багато хто на Донецькому напрямку, на Запорізькому, на Харківському. Батьки спочатку відмовляли, а потім змирилися з моїм висновком, цим, що я буду йти служити до армії, і сказали, так, можеш йти. Обрав професію водія у Національній гвардії України. Якщо потрібно буде, я готов скласти твою голову за волю України та Запоріжжя. Прийти поспілкуватися до рекрутного центру, тут все пояснять, зроблять висновок, дадуть пораду.
Підшукуємо вакансію. Якщо влаштовує і людину, яка прийшла до нас знайти собі вакансію, і військову частину, ми їх сконтактували, вони зустрілися, провели співбесіду. Якщо все всіх влаштувало, військова частина видає рекомендаційний лист. Наша задача – це проконтролювати від моменту, коли людина до нас прийшла, і до моменту, поки вона не займе цю посаду.